Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий піковий таролог. Дякую за те, що підписуєтесь в мою групу в Telegram, заказуєте розклади, відповіді на запитання і амулети. І так, дзвоник, який вас дуже здивує, аркан смерть. Дзвоник буде від людини, з якою у вас вже давно все закінчено, покінчено, розтоптано, виплювано, <laughs> заколдовано вами. Так, і тут... Е... Зараз. Угу. Тут скажу вам так, що людина давно намагалася це робити, але не робила, тому що в неї було дуже багато до вас претензій. Внутрішньо людина злилась, хотіла якось вам все розказати, можливо, мечем проткнути. Так, але це станеться дуже скоро. Вісім жезлів, через вісім днів, через вісім годин, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа, максимум вісім тижнів. Рахуйте. Так, а що ж це буде за людина, вищі сили? Кажуть, таємниця, Верховна Жриця, вам не треба це знати, бо якщо ви будете знати, феєчки, ви будете непідготовлені. Ви будете своє щасливе життя разом з моїми амулетами. Так, тут щось людина, з якою ви вже не хочете будувати стабільне майбутнє, надійне. По аркану мир ви дуже далеко один від одного, і не знаю, знаєте ви чи ні, але карти показують так, так, далеко кажуть, але людина захоче примиритися. Так, це імператор перегорнутий, це людина, яка себе вам колись вже показувала імператором, але таким ця людина не була, тож, мабуть, тому він вже і помер для вас. Я маю на увазі условно. Взагалі ми завдячуємо всім чоловікам, які були в нашому житті, тому що ми самі їх обирали. Так, двійка пентаклів – це про що? І пуста карта. Ви будете думати, треба вам це чи не треба, треба вам цей чоловік чи не треба. Я правильно кажу, вищі сили? Вищі сили кажуть, знов таємниця. Кажуть, їй не треба знати. Ти сказала, цього достатньо. Давайте ще щось про цього чоловіка, якщо можна. Бачите, по колу ходить. Проявиться дуже скоро. Очікуй. Окей, як відреагувати моїй фейці на його дзвінок? Ну, карти кажуть, що ти дуже довго чекала цього дзвінка, бо ти колись дуже вклалася, тому підсвідомо ти чекала, і ось воно, фрукт виріс. Так, тут це про нього. Ви чекали, і вас навіть іноді це очікування вибивало з колеї. Так, кажуть вам, ти, ти знаєш, одне, ти жінка красива, сексуальна, сексапільна, ти помітна.